Я пам'ятаю, пані Марія, ми з вами мали інтерв'ю з Сонячним Львовом ще декілька років тому.
Так.
І я тоді сказав таку, ну, не дуже приємну річ, яка, на жаль, справдилася, тому що я є випускником Інституту журналістики Шевченкового університету. І я тоді сказав, що ось у нас е, нашого випускника В'ячеслава Чорновола вбили, у нас вбили нашого випускника Василя Симоненка, Героя Небесної Сотні В'ячеслава Веремія. І ось ця послідовність і те, що у нас продовжується інформаційний і мовний терор в нашу сторону з боку Росії, мені не дає підстав вважати, що ця лінія не продовжиться. І вона таки продовжилася. І сьогодні маємо двох загиблих випускників Інституту журналістики. І ось вже днями прилітає ракета просто в жовтий корпус Шевченкового університету. І сьогодні, дивлячись на ці всі речі в своїх стрічках, ми говоримо, що ми ніколи не пробачимо. Але питання, чому ми пробачили їм Симоненка, чому ми їм пробачили Чорновола, чому ми дозволяли собі в своєму смартфоні тримати той весь московський бруд і отруту. Тому просто сьогодні, от просто зараз раджу, якщо досі є, зайдіть і почистіть. Ну, от з, пов... з наповненим серцем любов'ю, і ось просто от раджу, раджу, по-братськи.
Своєрідне, це буде така відповідь від вас за удар по Україні.
Звісно.
І е, про це інтерв'ю, яке згадав Данило, ви можете його знайти, е, вводити, заходити на сторінки телеканалу ен те а, або ж Данила, воно є повністю. Е, без гриму з Марією Шиманською, Данило Гайдамаха, Чорнобровий, знайдете. Подивіться, я його